Трапилася казочка в Карпатах, де високі гори й смереки, де летять хмаринки, мов лелеки.
Мер Карпат Сова розпочинає виставу «Б'ютіфул Карпати» у першому театрі для дітей та юнацтва. Серед глядачів і дітки з аутизмом. Похід в театр влаштувало товариство родини Кольпінга. Організація вже п'ятий рік допомагає батькам аутичних дітей реабілітовувати та інтегрувати їх у суспільство.
У нас є садочкова група в садочку, де є здорові діти, і є група зі спектром захворювання на аутизм, і є центр денного перебування для осіб з аутизмом. Батьки приводять дітей о 10 ранку і о 4 дня забирають.
Вже другий рік у центр водить свого сина і пані Алла. Розповідає, навіть попри здивовані погляди перехожих, таких діток не можна тримати лише вдома.
Тут їм допомагають пристосуватись до оточуючої середи, до взагалі до людей. А я вважаю, що для аутистів це найважливіше.
Леонід раніше вчився в інтернаті для дітей з мовними вадами. Тепер у спільноті хлопець актор театру тіней, а ще займається музикою. Та говорити все ж важко.
Мені
Мені
20. Йому, ну кажи, мені 21 рік.
21 рік.
У театрі особливі діти не вперше люблять героїв, а вони їх. Актриса Христина Сапа не розділяє своїх глядачів. Вважає, для таких діток не треба грати якось по-особливому.
Вони просто собі для себе сприймаються по-іншому. Вони, напевно, бачать цей світ якось кольоровіше, вони сприймають виставу якось правдивіше, напевно. І чесно, мені отак я отримую трошки більше задоволення, коли я граю для дітей, особливих дітей.
Вже 2 квітня у Львові відбудеться низка акцій «Львів у блакитному». Людям розповідатимуть про аутизм, чому його не варто боятися та як можна підтримати дітей і дорослих, які живуть у своєму маленькому світі. Ірина Панчишин, Олексій Шилковий. Головні новини Львова.